От кияни пишуть: "Кличко, остановися. Кличко, стоп. Парк Прирічна". Це оцей виродок, який живе в основному в Германії і в Америці, очевидно, знищує парк. Робить тут всякі борделі, все. І це під час війни. Бачите? Подивіться на морду того виродка. Отут вирізають дерева, нищать парк. Повірте, що тут кругом місто, тут тих лісу того майже немає. Але виродки під час війни, коли не хватає зброї, не хватає, не вистачає біноклів, не вистачає медикаментів, оце гівно, блядь, вибачте, грабує місто. Суне ніж у спину українцям. Бачите, подивіться на паскуду. Віталій Кличко із своїми злодіями грабує Київ. Що про нього сказати? Гнида. Гнида. Мер Києва гнида. Ой, ще раз про барана київського голову Віталія Кличка. От війна. А він строїть мости. Це вже другий міст. От на один остров два моста, слева і справа. Я вже один сюжет зняв, це тепер другий сюжет. На один остров, от буквально кілометр відстані, і вже два моста. І це війна йде. А тут працює купа техніки, витрачаються мільйони, мільярди грошей. Виявляється, у нас в армії все є, і біноклі, і тому лишні гроші Кличко пускає на мости. На мости. І ще які мости? Це ж не думайте, якісь капітальні. Там нема нічого. Це мости для відпочинку. Построїв дерев'яну кладку та й ходи. Ну, дурень є дурнем. Будівництво триває навіть в суботу і в неділю, тільки вже років два чи три. Коротше, тут вже не одна контора вкрала мільярди чи мільйони гривень. Не поняв. При чому тут морські піхотинці до цього моста? Що це їм посвящається цей міст, чи що, я не розумію взагалі. Оце вход в будівництво моста. Бачите? Будівництво пішохідного мостового переходу. Ну, звичайний міст вони побудувати не вміють, то хоч пішохідний будують.
Оце дивіться, оце на цьому острові отут побудували, а тепер тут будують. Це один остров, довжина його 600 метрів. Дивіться, там ціла купа техніки. Прямо лінію оборони строять. І це, я вам скажу, вже 2 роки до війни, а то й 3. Ну, вже в загальній не менше 3 років його строять, строять. Воно вже заржавіло, далі строять. Вон, бачите, там цілі два крани. Ну, коротше, купа народу строять. Крадуть гроші в держави, в армії. Ну, не бидло, оце Кличко. Не бидло, бидло, я вам скажу. І це влада київська, це влада бидла кінченого. Кінченого, яке треба змести як сміття. Це крадуть, просто крадуть гроші, я вам скажу. І тут величезні гроші крадуть.